Слава Богу, брати і сестри. Поставив брат Толік мене в неловке положення. <clears throat> Приїхав на собрання помолитися, та ще й заставили проповідувати. Нуждаюся, щоб ви молилися. Я не готовився до такої якоїсь проповіді, промови, але розсуждаю останній так часом далі про віру. Брат Толік, він був, колись мене поставив на одне зібрання, ми починали там в Ланкестері, і тривожно було так за війни, за цих ковідів про віру. Кажу, дуже мало лунає з кафедри про віру. Так віра як так слабнить. Начав я і після бачу всі проповіді, всі остальні пісні, всі про віру були. Щось так Бог веде інколи. Я сьогодні хочу розсуждати над одним словом, я так над ним декілька днів вже розсуждаю, не готувався до одної проповіді, але так щось Бог дає на розум. Я прочитаю те, що міг знайти для вас, і ми прийшли, будемо молитися, будемо шукати лиця Божого, будемо більше молитися, чим слухати в молитвених собраннях, хай Бог благословить. Я хочу прочитати від Євреїв, <clears throat> 4 голова, з 12 стишка і нижче. Бо Слово Боже живе і дієве, і гостріє всякого меча обосічного, і проникає до розділення душі й духа, суглобів і мізків, і розпізнає думки й наміри серця, тому що немає творіння, прихованого від нього, але все оголене, відкрите перед очима його, йому наш звіт. І нижче читай. Отже, маючи великого первосвященика, який пройшов небеса, Ісуса, Сина Божого, будемо триматися цього сповідання, тому що ми маємо не такого первосвященика, який не може співчувати у слабостях наших, але який був спокушений у всьому, подібно до нас, але залишався без гріха, тому давайте приступати зі сміливостю до престолу благодаті, щоб одержати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги. Брати і сестри, я недавно так читав це місце. Він каже, був іскушений, щоб міг допомогти нам, іскушаємим. Він був іскушаємий, але він оставався без гріха, він проходив цю дорогу. Я так інколи дивлюся за своїм серцем. Я там хотів би ще одне прочитати, але воно є, от, що він проникає до розділення душі і духа. Бог бачить наше внутрішнє состояння. Він Він не дивиться на нас, як ми прийшли, як ми гарно оділися, як ми себе приготовили, чи ми помилися, чи ні. Хоча це теж важливо. Хоча це дуже важливо, бо ми є люди, християни, але Він дивиться на серце, на твоє состояння серця, на моє. Він дивиться, як я там проходжу, як я живу, як я проходжу свій кожний день, як я вранці встав, чим моя голова забита, як часто я про нього розсуждаю, як я веду своє повсякденне життя. Він хоче, щоб ми по максимально віддали, щоб наше це життя, яке ми, воно, кажеться, інколи так тяжко, робота, долги, діти, бізнес, машини, хата, payment и, воно так інколи насідає, так тяжко буває, але один раз я так, ми відкрили недавно піцерію і дуже часто мало мав. Я робив дуже багато. Я їхав, сідав в машину, знімав так кепку, лишив збоку. Кажу: Ісус, я знаю, що ти коло мене є, я знаю, що ти є зі мною. Я просто тобі буду тако говорити. Я їхав на роботу 15 хвилин, вертався назад, їду знову, кажу: Боже, ти є зі мною, Дух Святий, я знаю. І я тако просто казав: говори до мене, посли мені якусь пісню, посли псалом. І так довго такий період часу був, що я приходив інколи просто і знімав. Я приходив додому, просто впав на ліжко. Так заплакав, кажу: Боже, я навіть не можу молитися. Я просто ліг тако в сні, помолився. Кажу просто: Боже, ти все знаєш, такий мирний сон був, так добре. Я знаю, що інколи добре це від своє життя так відшліфувати, сказати, я прочитав Біблію, за рік прочитав. Але він не хоче, щоб ми читали, це робили як букву. Він хоче, щоб ми його шукали справжнього живого, приходили до престола благодаті, того Ісус Христос, який Він воскрес, Він сидить, Він нас чекає, Він хоче, щоб ми мали з Ним спілкування. Інколи, я кажу, так тяжко було, і народжувалися такі багато пісні, і хочу такий маленький случай розказати. Я не хрещений Духом Святим, ви молитеся, можете згадати за мене, що Бог мене хрестив, я дуже нуждаюся в цьому. Останнім часом дуже так переживаю, бо хочеться теж жити духовно трошки по-другому, не так, як був, не хочеться казати навчений, але в той період часу якось так хочеться змінити трошки своє життя. Хочу сказати, як Дух Святий працює в нас інколи. Була поїздка на Мексику, може, з вашої молоді хтось їздив, мені сестра прислала на нашу групу сімейну. Каже, може, хтось хоче попоститися, запишіться. Там були так цілий місяць ще впереді, але вже декілька було зайняті, декілька було вільних. Я записався на вівторок через місяць, 21 це число було. Я так вівторок стараємося, маємо молитву, так щось без все життя, так стараємося, практикували піст брати, молитву в цей день.
Пройшов місяць, і десь понеділок, десь це починалося з неділі, таке состояння, так на душі було тяжко, якось написав братам, кажу, що робите після собрання вечірнього, заїдьте до мене. Ми мали одне вечірнє, одне денне собрання, я вроді би це було рукопокладення наших братів. І ми заїхали ще декілька братів, <clears throat> помолилися вдома. Я їду в понеділок на роботу і дуже на душі тяжко. Я чув, що таке чувство є. Я кажу, Боже, я знаю, я брат одну пісню прислав, я просто почав плакати. Доїхав до собрання чи до роботи, таке состояння, так тяжко на душі, якось так. І в той же самий момент якось таке побудження, приятно, так і тяжко, і приятно. Але прийшов на роботу, як робота, на роботі швидко бігаєш, треба фокус робити на працю. І я так уїхав додому. Мене почало трясти, температура почала підніматися. Я до дружини кажу, напевно, набери мені ванну води, бо мене розбирає, зроби якось чаю, може, з малини. Я приїхав так, вийшов з ванни і так слухав деяку пісню, просто так плакав. Кажу до дружини, давай станемо помолимося. Ми просто стали, помолилися. Я не молився, не сказав ні слова, просто плакав. Вона каже, давай, каже, молися. Я кажу, ну я молюся, давай ти теж молися. Я просто стояв, плакав, сльози я чув, навіть як вони капали на кровать. І я їй так сказав, знаєш, я так сьогодні рішив, завтра вівторок, не буду, напевно, їсти, ну, я візьму піст, не предлагай нічого, на роботу не давай, я буду перебувати такий день. І я уїхав, так добре якось так було, на душі дуже такий мир прийшов. Я оставався так в пості, десь в 12 чи в час дня, пише моя сестра, каже, сьогодні вівторок, каже, ти пообіцяв, що ти будеш молитися за Мексику, ти, каже, часом не забувся. Я кажу, забувся. Забувся, але кажу, сьогодні я кажу, в пості і молюся. Кажу, я не знав, кажу, за що, але тепер я вже точно знаю, чому так происходило цих декілька днів до цього. Отак Бог веде, <coughs> Бог якось веде таким шляхом. І я знаю, що Дух Святий, Він працює над нашими серцями. Сьогодні було таке розположення, що згадав за вашу церкву. Вчора так, думаю, коли ж то на молитву, коли в них йде молитва, думаю, треба якось заїхати. Сьогодні так от хлопці взяв своїх, думаю, поїдемо, помолимося, є такий день, вечір такий свобідний один. І хочу я воздати Богові хвалу, не нам, брати і сестри, нам, ми на цій землі ніхто. Просто нас Бог так благословив, дав нам все і хоче від нас іскренні такі подяки. Від мене Він хоче, щоб ми ходили перед Ним, щоб я ходив перед Ним іскрено і на максимум працював для життя вічного. Не для цього, що тут, а воно є земне, багато з цим, багато такий, воно є, багато мішається в голові. Але Бог хоче духовно. Він каже, приходьте до мене, до престола благодаті, черпайте цього живого. Воно нам потрібно буде нам далі, як проходити, можливо, якісь трудні часи. І ми будемо проходити, напевно, такий момент, де нам потрібна буде сила Духа Святого, якої дуже не вистачає в нас, в мене, в церквах не вистачає, хочеться, щоб Бог діяв, багато хворіб, багато таких невиліковних хвороб чомусь посіщають нас, християн. Я думаю, що Бог все рівно говорить до нас. Він хоче, щоб ми навертали наші серця по максимуму до Нього, щоб ми йшли по максимуму до Нього, тому що Він є Бог, я так багато перечитував, Він все дав для нас. Просто ми від багато чого відказалися. Від духовних речей ми багато відказалися своєю суєтою, своєю такою зайнятістю. Давайте ми прийдемо, пошукаємо просто Бога в молитві. Це моє таке бажання, і хай вас Бог всіх благословить, і Богові хай буде слава. Амінь.